стою на колінах, милаюсь сльозами, не можу молитву сказати словами. Та ти наперед, усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я майже все маю. За інших людей, Тебе, Боже, благаю, за тих. Що сьогодні в підвалах ночують, Хто вдень і вночі страшні вибухи чують, Хто вже призабув запах свіжого хліба, У кого від дому немає вже сліду. за тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи. За дочку і сина, що плачуть ночами, Хто вже не побачать ні тата, ні мама. Сьогодні, мій Боже, до тебе молюся, за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, стареньким від горя тікати би силах. Молюся за тих, хто лишивши родини, пішли захищати свою батьківщину, за тих, що людей від поранень лікують, за тих, що з вогню кожну душу рятують. Молитву оцю я щодня в серці ношу, і милості, милості, Господи, прошу. Помилуй, спаси, підкріпи кожне серце, врятуй, збережи від тенет злої смерті, зміцни, звесели, в кого руки кухняли. І тих, що про тебе нічого не знали, поклич за собою, дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Божий Спасіння. Благаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб міли любити, прощати у Нехай душа кожного паде на коліна і знає, що в тебе є побіч і сила. Стою на колінах, тихенько шепочу. За інших людей тебе, Господи, прошу, нехай в небеса ця молитва полине, помилуй мій Боже, народ України.